Друзі, доброго дня! Сьогодні середа, але газета «Маяк» уже є в Богодухові. Сьогодні вона буде тільки в редакції і у магазині по вулиці Охтирській, у продуктовому, з яким ми також співпрацюємо. А вже завтра, післязавтра, ну і відповідно у селах трошки пізніше, вона з'явиться уже у наших читачів. Хочу сказати, що газета на чотирьох сторінках, але у ній дуже багато вміщується інформації про життя громади. І доказ цьому ось цей номер, коли на першій другій сторінці у нас розповідь, публікація про проблему в Хрущово-Микитівській школі, коли самі жителі зібрали сходку, запросили маяківців, ми там побували, і ось на основі цього ми зняли декілька відео, ви можете їх побачити. Тут ось є посилання, ку ар-код, можете перейти за ним і побачити відео. І інформація з перших уст від начальника Богодухівського управління освіти, від старости Шарівського старостинського округу і також дуже багато іншої цікавої інформації. Зокрема, є у нас тут публікація Світлани Опришко про вісім'ю, продовження історії, яка була у кольоровому випуску. Ну і, звісно, вітання про фонтан із хризантем у нашому місті і багато іншої інформації. Передплачуйте районну газету, передплата триває. Передплата триватиме до двадцять п'ятого грудня. Але поспішіть це зробити. Ціна на «Маяк» на рік шістсот чотирнадцять гривень, це за одним індексом, і за іншим індексом помісячно на один місяць буде коштувати вісімдесят дві гривні. Тобто там шістдесят дві гривні – це вартість газети і двадцять гривень вартість доставки. Звісно, вам вигідніше передплатити газету на цілий рік. Якщо ви її не читаєте як друковане видання, якщо ви більше користуєтеся інтернетом, то зробіть подарунок своїй рідній людині, своїй подрузі, другу, тим землякам, які залишилися тут на Богодухівщині, а ви, можливо, десь далеко мешкаєте зараз, але для них цей подарунок буде дуже-дуже цінним. Залишайтеся з нами. «Маяк» – найкраща районна газета. І ще, хто не бачив, покажу ось наші чудові календарики з чорнобривцями від Аліни Шередеги Бугай. Ось її е, фотографія оригінальна. І ми виготовили такі календарики для наших читачів і читачок. Завітайте в редакцію, і ми кожному подаруємо ось таку красу.